Привіт усім! Я вас вітаю на моєму каналі. Ну що ж, нарешті, нарешті ми дочекалися другої частини тренування, яка є продовженням попереднього тренування на наші спокусливі сідниці. В попередньому тренуванні ми їх качали, змушували наші м'язи рости. А сьогодні ми будемо підтягувати їх вверх і робити антицелюліт, щоб нічого не висіло, щоб нічого, ніяких крапочок, ямочок у вас не було. Тож вперед! Спочатку варто зробити розминочку, а потім переходити до вправ. Але я з вами часу не втрачаю і одразу показую, що потрібно робити. Значить, ми з вами прокачуємо сідниці ось так. Підтягуємо її вверх двадцять разочків. Наче вжимаємо раз і вжимаємо туди в стелю. Два, три. Навмисно напружуємо наші м'язи. Чотири. Верхній м'яз попи. П'ять, шість, сім. Прожимаємо вісім. Не просто так махаємо, а прожимаємо дев'ять. Виштовхуємо десять. Уявіть, що вам на п'яточку хтось давить. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сильніше, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Тепер на цю саму ножку робимо двадцять пружинок. Раз, два, три, чотири, вверх, п'ять, дивимось вперед. Сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Чудово. Точно так само робимо на другу ніжку. І раз, і два, і три, чотири, п'ять, ще шість, сильніше, сім, вісім, дев'ять, давай, давай, десять, під ці чарівні звуки, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, сильніше, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять.
І робимо пружинку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ви можете робити все по тридцять, зайвим не буде. Вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Чудово. Тепер, дивіться, ми виставляємо ножку в сторону, отак трошечки вверх, і робимо і раз, і два. Тобто ми напружуємо і вижимаємо, але не розслабляємо ножку, а навпаки ще більше її напружуємо. Розслаблення у нас, в принципі, наступає в оцій точці. А тут напружуємо. І чим повище піднімаємо вверх. Чим вище, тим сильніший результат. Три, чотири. Раз, і два, і три, чотири, і отак видавили. П'ять. Можна прямо сильно-сильно. Шість, сім, вісім. Тільки в момент розслаблення не опускаємо ножку. Хопас. Дев'ять. Тримаємо її в постійній напрузі. Десять, одинадцять, дванадцять. Давай, давай, тринадцять, чотирнадцять. Вище. П'ятнадцять. Сильно. Шістнадцять і опас. Сімнадцять. Отак. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять і двадцять. Чудово. На другу ніжку точно так само. Три, чотири. Раз. І два. І три. І, і п'ять. Шість. Давай, давай. Сім. І вісім. І дев'ять. Сильніше. І одинадцять. Дванадцять. Дивимося вверх. Тринадцять. І чотирнадцять. І п'ятнадцять. Шістнадцять. Видьоргнули. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. І двадцять. Чудово. Тепер ми робимо рівну ножку, просто піднімаємо її вверх. Як ви бачите, всі вправи на підтягнення м'язів попи вверх, вони повинні мати в основі оцю дію, коли ми задіюємо наш м'яз.
Рівна ножка. І двадцять разів пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять, вище, шість, сім. Сильно низько не опускаємо. Дев'ять, десять. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Тепер на цю саму ножку ми робимо двадцять секунд, тянемо її вверх, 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 вверх. Три, чотири. Раз, два. При цьому не прогинаємось. Три, чотири, п'ять, ще вище, шість, сім. До себе тягнемо, вісім, до голови, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, сильніше, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вище, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Чудово. На другу ножку. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Прямо такими пружиночками. Шість, сім, вісім. Тягнемо ніжку. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Сильніше. Чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Фух, чудово. Тепер ми робимо з вами вправу ось таку. Ми лягаємо на підлогу. Ручки у нас тягнуться уверх. І ніжки також тягнуться уверх. Ваші коліна повинні відстати від підлоги якомога вище. двадцять разів. Раз. Відчуваєте, як напружується одразу тут? Два, три, чотири, п'ять. На вигляд рух мінімальний, але він потребує великих зусиль. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Чудово. І тепер на десять секунд ми тягнемо все вверх, вверх, вверх. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вище, п'ять. Тягнемо, шість. Вище, сім, вісім, ще дев'ять, десять.
Чудово. Тепер ми робимо з вами ніжки, тримаємо ось так в повітрі трошки і хапаємось за траву, за що-небудь, і отак до себе їх і вирівняли. Вирівнюємо так, щоб коліна у вас були в повітрі, не на підлозі. двадцять разочків. Три, чотири. Раз. І два. Три. Чотири. П'ять. Дуже добре, якщо ви за щось схопитеся попереду. Шість. Сім. Вісім. Важко, важко. Дев'ять. Десять. Попа постійно в напрузі, ножки в напрузі. Одинадцять. Дванадцять. Ще. Тринадцять. Коліна не опускаємо. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Всі ці вправи потрібно повторити по другому колу. А я показую вам далі. Ви можете зараз перемотати, зробити ще раз. А тепер я показую вам антицелюліт. Значить, ми зараз позбавляємось наших вушок і будемо робити собі масаж. Вушка ми прибираємо ось так. Раз. Дуже важливо тут не нахилятися на цю частину. І це я перебільшую, але старайтеся контролювати, не переходити, а робити рівно. Ось, і коліно має дивитися вперед. Не вниз, а чим повище вверх. двадцять разочків. Три, чотири. Раз. І повільно опускаємо. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Чудово. Одинадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять.
вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Чудово, на цю саму ніжку ми робимо десять пружиночок вверху. Три, чотири. Раз, два. Забираємо ваші вушка. П'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Переходимо на другу ніжку. Три, чотири. Раз. Не перевалюємось. Два. Коліно вверх. Три. Чотири. Чудово. Шість. Сім. Є. Вісім. Дев'ять. Давай, давай. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Коліно вверх. Чудово. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Чим повище. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Чудово. І тепер десять пружиночок. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім. Коліно вверх, десять. Чудово. Ну що, робимо? Робимо ці чудові вправи. Значить, можна сісти, можна стояти. Я буду показувати сидячи. І ми спочатку беремо ваші кулачки ось так і стукаємо. Дуже важливо робити антицелюліт після того, як ви зробили вправи, не в суху. Ваші м'язи, ваша кров повинна бути розігріта. Не можна отак з вулиці прийти і почати робити собі антицелюліт. І ви контролюйте, звичайно, силу. Суперсильно, так, щоб були синяки, не потрібно. Але намагайтеся змусити вашу кров циркулювати. Б'ємо зараз собі, як ви бачите, збоку, ось так, збоку, збоку. Вушка ці б'ємо, так, щоб вони нам не заважали. Розбиваємо ці вушка. Поки що все б'ємо по зовнішній частині, з боків і трошки над колінами. Б'ємо, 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 б'ємо. Протяжність такого масажу може бути різна, залежить від вашої підготовки, скажімо так. Значить, ми робимо, стукаємо, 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 стукаємо.
Так можна постукати хвилин п'ять, якщо у вас руки не втомляться. Можна попросити когось, щоб вам допоміг. Переходимо тепер наверх. Ось тут. Над колінками, в кого заважає. Кому заважає тут зайвий зиро... зайвий жирочок. Так. Вистукуємо все, вистукуємо, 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 вистукуємо. Ще раз повторюю, в суху цього робити не можна. Ваші м'язи і кров повинна бути розігріта. Стукаємо, стукаємо, стукаємо. Так. Переходимо на внутрішню частину. Ось б'ємо собі ось тут. Так. Ляшечки відбиваємо. До речі, у мене є окреме тренування на те, щоб позбавитися цих ляшок. Бо навіть ті, в кого ноги худі, хто сам по собі худий, а ці ляшки нікуди не діваються. От у мене є тренування проти цих ляшечок. І його можна додати, скомпонувати з цим антицелюлітом. І буде бомба. Раз, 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 раз. Стукаємо, стукаємо. Отут під низом також стукаємо. Стукаємо своїми кулачочками, не жаліємо себе. Давай, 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 давай. Не жаліємо, не жаліємо, не жаліємо. Таких теж можна зробити п'ять хвилин. Так. Я вам показую коротше. Ви зробіть довше. І тепер трошки ось так промасажовуємо. Фу. Тепер ваша задача, ваше завдання позжимати отак. Ми ніби перекочуємо. Ось я покажу. Перекочуємо. Ось так, ось так перекочуємо. Ваш жирочок тут може бути видно такі целюлітики. Ось. Так. Раз, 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 раз. Перекочуємо, перекочуємо, перекочуємо. Так, от тут над колінками помнути. Перекотити, перекотити, перекотити. Так. З боків також собі розминаємо, розминаємо. Бачите, скільки б ми не займалися, у нас є за що взятися. Ну, це добре, це чудово. Але хочеться, щоб це м'ясце було без целюліту. Ось, розминаємо. Так само робимо на другу ніжку. Робимо, робимо так. Ось так, ось так, ось так. Перекочуємо, перекочуємо. Ось, щоб вам було видно. Отак, отак. Раз, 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 раз. Чик-чик-чик-чик-чик. Перекочуємо, перекочуємо. Раз, раз, раз. Боляче, боляче, мені боляче. Не знаю, як вам, а мені боляче. Так, чудово. Збоку розминаємо ось так. Все чудово розминаємо. Так, давай, давай, давай. Ще, ще, ще. Потрібно над собою трошки постаратись, попітніти. Давайте. Тепер складаємо ваші ручки ось так, щоб між пальцями були такі проміжки. І промасажовуємо такими круговими рухами. Промасажовуємо, промасажовуємо з боків. Так. Внутрішню частину промасажовуємо. Тут можна однією ручкою, другою притримувати. Так, другою ручкою. Так, чудово. Ще порозминайте, порозминайте, погладьте. Так, і зараз ми з вами будемо робити суперсекретну вправу. Вам потрібно скласти руки ось так, ваші долоні, щоб отут була така ямка. І ми будемо робити хлопочки. Звук має бути не, не дзвінкий, не ось такий, не ляп, а має бути глухий звук. Ось такий. Робимо на дві ніжки зразу. Так. Чудово, чудово контролюємо звук. Ось, щоб він був такий глухий. Угу. Знизу себе хлопаємо. Не сплескуємо долоню, тримаємо ямку. Робимо, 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 робимо. Давай, давай, давай. Ось тут собі ляшки відштовхуємо, відхлопуємо. Ох, цей целюліт. Давайте виб'ємо його весь. Чудово, чудово, чудово попереду. На одну ніжку, на другу ніжку. Також можете робити довше. Я з вами завершую. І в кінці дуже важливо заспокоїти вашу шкіру, погладити, все зробити гарненько. Сказати дякую своїм ніжкам, дякую собі, а я дякую вам. І зустрінемося на наступному тренуванні. Муа!